Вітаю! Я Микола Проців, і сьогодні мій другий подкаст «Почуй та відчуй Бережани». Про місто, яке я дуже люблю, про мої Бережани. Поговоримо про вулиці. Звичайно, скористаюся своєю книгою «Бережани. Вулиці рідного міста» з історії найменувань і перейменувань. Розповім про те, як утримували та змінювали свої імена вулиці Бережан. Про що нам говорять назви вулиць, яка інформація прихована за кожною з них і чим цікавий для нас акт перейменування. Для назв вулиць використовують насамперед імена людей, подій, географічні означення, назви рослин, кольорів, а також прикметники. Найчастіше, як зазвичай, перейменовували центральні вулиці, що надає цьому актові політичного характеру. Так було і є в Бережанах, де процес перейменувань вулиць вже майже завершено. Але в історії топоніміки міста є чимало цікавих моментів різного періоду. Автор фундаментальної праці з історії Бережан, професор Бережанської гімназії доктор Маврикій Мацішевський так описує тогочасні вулиці. Тут буде цитата. Від заснування міста вулиці не змінили свого положення аж до розібрання валів. Тільки після перебудови фортеці на початку сімнадцятого століття на місці знесених валів і ровів постали дві нові вулиці, що йшли від замку на захід. В інвентарях міста нема назв вулиць, їх позначали описово. Вулиця від замку до костьолу, до брами Підгаєцької, від костьолу по праву руку, підвал до казарми, Шевська від брами Галицької, задня під валом, на старому валі до замку, над старим потоком, новий ринок, вулиця Затильна, від брами Львівської до Нового ринку, до церкви, до брами по ліву руку, підваля від замку. Кінець цитати. У центрі міста стояла ратуша, і від ринку під прямим кутом розходились головні вулиці міста. Назви цих вулиць походили від того напрямку, куди вони вели – Львівська, Тернопільська, Рогатинська. Вважаю, що за цією ознакою отримала свою назву і вулиця Золочівська. Літературна спадщина багатьох авторів дає нам можливість відслідкувати назви вулиць і їх зміни. Звичайно, не обійдусь без Богдана Лепкого, який ось так описує вулиці останньої чверті дев'ятнадцятого століття в казці мого життя. Вікна із шкільних саль виходили на безіменну вуличку, найстрахітнішу, яку коли-небудь бачив. Бігла вона стрімголов від вулиці Райської на містечко. Не вулиця, а якийсь вовчий яр, без хідника й ламп, не брукована і не шутрована споконвіку, навіть не прочищувана і не замітана ніколи, повна була зрадливих ям та засідок усяких. Тут мова йде про неіснуючу нині частину вулиці Олени Кульчицької.
І ще одна цитата з цього твору. Бережани не мали тоді ще ні газу, ні електрики. Світилося декілька нафтових ламп на дерев'яних, кривобедрих стовпах в ринку та по кращих вулицях. Але вони часто густо гасли, бо вітер їх здував. Та це нікого не дивувало і не сердило. Справжній бережанець знав кожен камінь, і кожну яму на вулиці, і кожну баюру, а чужинці в Бережанах по ночах не волочилися. Кінець цитати. Майже ту саму картину бачимо і сьогодні, виходячи з цього, мешканці міста і більшості вулиць за Богданом Лепким справжні бережанці. На початку ХХ століття вулиці продовжили не тільки називати, але й почали перейменовувати давні історичні. Було декілька етапів, не обійшлося, звичайно, без проблем. І одна із проблем – це вправності написання, особливо псевдонімів. І з помилками найчастіше пишуть такі вулиці. Вулиця Івана Нечуя Левицького, Н. Левицького, Дмитра Мирона Орлика, Орлика, Лесі Українки, Л. Українки, Панаса Мирного, П. Мирного. Трохи уточнень стосовно вулиці Дмитра Мирона Орлика в раю. Та неточність була, в принципі, закладена в рішенні міської ради сесії в дев'ятсот дев'яносто другому році, де було записано нову назву вулиці Орлика. Якого Орлика? Хоча всі знали, що цю вулицю називають іменем Дмитра Мирона Орлика, уродженця села Рай, учня Бережанської гімназії, відомого ідеолога та діяча ОУН. Але написали Орлика. Тому зустрічаємо сьогодні варіанти назви Орлика, Пилипа Орлика. А вже наступного дев'яносто третього року та ж сама помилка була зроблена стосовно вулиці Фрунзе. Її перейменували на вулиця Хорової капели Боян з нагоди сторіччя славного колективу. А записали Бояна. Так і донині пишуть навіть часто в офіційних документах. Коли я ще в дві тисячі п'ятнадцятому році писав про це, то згадував табличку, яка висить на стовпі, мене можуть виправити, на електричній опорі, де великими літерами написано вулиця Боян. Добре, що хоч не Баян. На кількох вказівниках на будинках можна сьогодні прочитати скорочений варіант назви вулиці Січових Стрільців – Е-Стрільців. Можливо, таким чином табличка стає коротшою, чи дешевшою. Окрема історія з перейменування вулиці Зелена. Вважаю це найнелогічнішим і невдалим перейменувань, яке були в Бережанах. Коли вулицю Зелену назвали іменем родини Старухів. На жаль, тоді мені не вдалося переконати депутатів, ініціаторів цього перейменування, не робити цього. Родина Старухів мешкала за адресою Різницька, двадцять чотири. Сьогодні це Богдана Хмельницького, хто знає, а не на Зеленій. Про це свідчить чимало документів, які я показував. Вулиця Зелена згадується в багатьох спогадах бережанців і була тим орієнтиром, своєрідним історичним маркером, за яким легко було орієнтуватися та прив'язуватись до місця чи до міста.
Але повернемось в дев'яносто сьомий рік і пригадаємо, як це було. Це був рік, оголошений роком Ярослава Старуха та родини Старухів. І в листі до голови міської ради заступник голови адміністрації просив: вважаємо справою національного обов'язку всієї Бережанської громади увіковічнити ім'я Ярослава Старуха та всієї родини Старухів. Міська рада через два тижні оперативно розглянула подання оргкомітету і прийняла відповідне рішення перейменувати вулицю Зелену на вулицю родини Старухів. І тут увага! Житловий будинок по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять два, в якому проживала родина Старухів, віднести до родини Старухів і присвоїти адресний номер один А, встановити на будинку таблицю. Отаке, я вважаю, недолуге рішення. А потім депутати зробили ще один ляп, виправляючи своє, це не дуже логічне рішення, і повернули на карту міста назву вулиці Зелена, назвавши одну з них, яка з'єднує Депутатську і Володимирську. Хто знає, це в районі під Вишкою. І на новій цій зеленій вулиці є всього-навсього два будинки, номер сім і номер одинадцять. Вулиці як такої немає. Є якісь невпорядковані земельні ділянки територіальної громади, які свого часу приватизували ті, хто знав, до кого з чиновників як звернутися. Тепер ті, хто в принципі читає історію Бережан чи статті з історії Бережан, де часто згадується вулиця Зелена, повинні враховувати колишнє розташування вулиці Зеленої на мапі міста. Ще кілька спостережень з життя вулиць. У Бережанському краєзнавчому музеї зберігається колекція табличок радянського періоду, десь більше як сорок, з назвами перейменованих вулиць. Серед них є дві дуже цікаві і особливі. Це Міліоративна і Курчатого. В той час, коли всюди були вулиці меліоративні від меліорації, то в Бережанах була міліоративна. А прізвище фізика-ядерника Курчатова в Бережанах ще в радянські часи українізували на Курчатого. Зараз це вулиця Грушевського. Ще один нюанс. Якби серед вулиць проводились конкурси, переможцям яких би вручали премії типу Оскар чи Ніка, то деякі з вулиць у відповідних номінаціях безперечно претендували би на перемогу. Так, у номінації «Скарб» серед вулиць, які найчастіше рили, розкопували чи то нібито ремонтували, безсумнівним переможцем стала багатостраждальна вулиця Січових Стрільців і її мешканці. Думаю, що цей приз потрапив би в надійні руки надовго, і доля цієї вулиці гірка та нещасна з огляду на нинішній її стан. Воістину, рили, риють і... Ставлю тут три крапки. Це було написано у дві тисячі п'ятнадцятому році для першого видання книжки. Нічого не змінилося за дев'ять років. Маю надію написати про позитивні зміни на цій мученицькій вулиці в книжці, яку я задумав про окремі вулиці міста. Видання про вулицю Січових Стрільців заплановане на дві тисячі тридцятий рік, коли місто відзначатиме п'ятсотріччя Магдебурзького права. Кажуть, аж тоді на цій вулиці буде свято, а може й дорога.
У номінації «Царське село» на приз з чистою совістю можуть претендувати, пам'ятаючи про знамениті бережанські теремки, вулиці в Рурисках, масиви в районі Сонячна, під Вишкою чи по дорозі на Вільховець. Вулиці, які найчастіше змінювали свою назву, виборювали приз в номінації «Що в імені твоїм». Серед номінантів Адамівська, колишня Глуха, Тельмана, Повстанська, Лепких, колишня Івашкевича, Богдана Лепкого, Червоноармійська, Степана Бандери, Словацького, Поштова, Черняхівського і Січових стрільців, Ізабелівка, Щорса, Меліоративна. Якщо б когось зацікавила ширша інформація про вулицю, на якій він мешкає, то варто скористатися розділом моєї книги до джерел або кілька підказок. Там є рекомендації, де можна знайти інформацію про вашу вулицю і де її шукати в архівах, бібліотеках, приватних колекціях. А ще дуже корисним є спілкування з поштарями, які володіють унікальною інформацією про вулиці міста, особливо про її мешканців. Як би там не називала, переназивала влада вулицю, але листоноша добре знає, де хто живе. Кожна вулиця має свою історію і варто того, щоб її вивчати. Хочу підготувати ще кілька випусків подкастів, в яких детальніше розповісти про вулиці Бережан, людей, які народилися, жили, працювали, творили на них, події, що відбувалися на цих вулицях, пам'ятки культури та історії, які були чи ще є. Зараз працюю з вулицею Тараса Шевченка. Хай ця розповідь стане одним із способів вшанування Кобзаря в двісті десяту річницю від його народження. Це був подкаст «Почуй і відчуй Бережани» і я, його ведучий Микола Проців. До нових зустрічей!